Сьогодні ми з вами будемо навчатися віднімати від круглих чисел одиниці. Тож, як це ми будемо з вами робити? У круглому числі, як ми з вами знаємо, на місці одиниць стоїть 0. Тобто у нас з вами 0 одиниць. Щоб відняти від 0 8, ми це можемо зробити? Ні. Тобто ми з вами беремо 1 десяток. Тобто від 4 позичаємо 1 десяток. Замість нулика вгорі у нас тут 10, а від 4 ми забрали вже 1 десяток, тобто 3. Таким чином ми віднімаємо 10 відняти 8 дорівнює 2. І 3 десятки, які в нас залишилися, ми записуємо з вами без зміни. Давайте спробуємо ще раз обчислити. Наступний приклад. 60 відняти 2. Так само дивимося, що на місці одиниць в числі 60 у нас з вами 0. А від нуля ми з вами 2 відняти не можемо. Тому від 6 позичаємо 1 десяток. Вгорі над нуликом записуємо циферку 10. Так як запозичили вже один десяток, тут в нас не 6, а 5. І обчислюємо від 10 відняти 2 дорівнює 8. І 5 десятків записуємо на перше місце. І отримуємо з вами число 58. Таким чином ми з вами віднімаємо від круглих чисел одноцифрове число.